Учора ввечері третього квітня у селі Рачин трапилася Д Т П, де постраждала неповнолітня дівчина. Так, повідомлення про автопригоду надійшло до поліції близько двадцятої години.
Поліцейські на місці події встановили, що сімнадцятирічний дубенчанин, водій мотоцикла «Kawasaki», допустив зіткнення із мотоциклом «Jawa» під керуванням двадцятиоднорічного жителя районного центру, який рухався у попутному напрямку.
Постраждала пасажирка наразі знаходиться в одному із лікувальних закладів обласного центру.
Внаслідок Д Т П до лікарні з переломом ноги та відкритою черепно-мозковою травмою госпіталізували сімнадцятирічну дубенчанку, пасажирку мотоцикла «Kawasaki». Вона, а також двоє мотоциклістів перебували у мотошоломах.
Як повідомили у поліції області, наразі встановлюють усі деталі Д Т П.
Обидва водії за результатами попереднього огляду на стан сп'яніння були тверезі. Транспортні засоби поміщені на спецмайданчик. Один із них, «Kawasaki», не був зареєстрований в установленому законодавством порядку. Обставини Д Т П встановлюють поліцейські у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Винуватцю ж транспортної пригоди загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Поліцейські ж наголошують на дотриманні правил дорожнього руху.